Позивний з 22-го року мені дав мій побратим ще за першої ротації. Перша ротація була це в Києві, ще за київської кампанії, коли окупанти наступали туди. У мене просто панама була така здорова, і
Пульс від чого у вас? Один пульс, інший пульс, інший пульс у мене.
вуса так росли смішно, і каже, ти, каже, вилітий Араміс. І так, Араміс та Араміс. Я контрактник, служив на західному кордоні до повномасштабного вторгнення оператором БПЛА, потім з 2022-го, з 3 березня я вирушив на київський напрямок, стояли в обороні там і так продовжили. Бахмут, Серебрянський напрямок, Сіверський напрямок. До цього була піхота, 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 піхота. І так як я навчався на безпілотні системи, так і попав в аеророзвідку. Ну, але самі розумієте, що таке західний кордон, а що бойові дії. Перший мій бойовий досвід в повітряній розвідці — це був Серебрянський ліс. Вже після Серебрянського лісу я переключився вже на FPV-дрон. Пройшов курс навчання і вже саме застосування FPV-дронів було на Вовчанську. Це і війна дронів. Немає дрона, бій програн. Тому що безпосередньо зараз відбувається вся розвідка, дорозвідка, все через дрон. Ураження, так само любе ураження, потужне ураження відбувається все через FPV-дрон. Нам треба більше FPV-дронів. Ураження любої техніки, любого зосередження ворога, на це йде мінімум 5-6 FPV-дронів. Одним ти щупаєш, як, ну, чи є взагалі РЕБ. Другий ти летиш, розумієш, яка частота ребу, і третій, четвертий вже йде на саму ціль. Основна проблематика харківського напрямку — це є РЕБ. Тому що тут настільки все зашито, що буває кілометр неможливо пролетіти. Ми працюємо постійно з укриття, вже як повезе, то виявлять, не виявлять.
Все?
Ми виявляємо їх, так само вони виявляють нас. У нас неодноразово було це, що вони нас виявляли, ми їх виявляли і один по одному працюємо.
Там пульс виключений, все?
Ну, взагалі, російські там групи БПЛА — це жирна ціль.
Навіть якщо в бойовому летимо, це ми ще навчаємось. FPV воно завжди потребує вдосконалення, потребує навчання і постійно треба тренуватися, постійно треба навчатися, будь це FPV крило чи звичайний FPV. Що чує снайпер? <laughs> Віддачу зброї, а я чую віддачу джойстика.